Добрий день, шановні читачі! Вже завтра, 30 жовтня, у продажу з'явиться свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». Цей випуск особливо насичений від розповіді про видатного українського поета до практичних порад для кожної родини. Відкриваємо номер матеріалом про Миколу Бажана, українського поета-футуриста, перекладача та академіка. 9 жовтня минуло 121 рік від дня його народження. Ця людина з феноменальною пам'яттю. Гарвардський університет висунув його кандидатуру на Нобелівську премію з літератури. Дізнайтеся про непросту долю митця. Переходимо до актуальної теми для кожної родини. Пенсійний фонд України розпочав перерахунок житлових субсидій на новий опалювальний сезон. У номері детально пояснюємо, хто має право на субсидію, які документи потрібні, як подати заявку онлайн через портал «Дія». Пам'ятайте, якщо звернутися до 30 листопада, субсидію призначать із початку опалювального сезону. Освіта дітей. Широківська громада запровадила безоплатне гаряче харчування для всіх школярів від 1 до 11 класу. 729 дітей тепер щодня отримують збалансовані страви. Громада відремонтувала їдальні та придбала нове обладнання. Важлива тема для багатьох пар. Уряд схвалив законопроект про допоміжні репродуктивні технології, але документ викликав гостру критику фахівців. Репродуктологи, юристи та активісти попереджають, закон може обмежити доступ українців до репродуктивної медицини. Читайте у номері, які саме норми викликають занепокоєння і чому експертів відсторонили від розробки документа. Для власників житла практична інформація від Газмережі. Якщо ви придбали квартиру або отримали її у спадок, вам потрібно переоформити особовий рахунок. Публікуємо повний перелік документів та покроковий алгоритм дій. Садоводам справжній подарунок. Родина Санчуків із Чернігова ділиться досвідом вирощування понад сотні сортів томатів. Дізнайтеся про сорти, що дають врожай за 55 днів. І головне, родина традиційно пропонує читачам безоплатне насіння найсмачнішого сорту цукерки Вірджинії. У номері повна інструкція, як його отримати. Також у номері, як молодь Зеленодольського професійного ліцею відзначила День української писемності через мовні квести та сучасну музику. А в Підгородному свято нематеріальної спадщини, козацькі пісні Дніпропетровщини, автентичні страви, ремесла, інтерактивні формати для всієї громади. Масштабний ретропробіг до Дня автомобіліста 2025, фоторепортаж та великий матеріал у нашій газеті. Також дивіться повний відеосюжет про цей день на нашому YouTube-каналі. Традиційна добірка рецептів, а ще свіжі новини, оголошення та гороскоп. Важливо! Стартувала передплата на 2026 рік. У номері всі деталі оформлення передплати і способи придбання «Вістей Придніпров'я». Читайте вже завтра!